Я зробив невелике соціологічне дослідження, як виживають люди в даний час, хто чим займається і хто з чого живе. От мій сусід з першого поверху займається малим бізнесом. Він їздить в Польщу, в Турцію, привозить різні шмотки, ну і з того живе. Мій сусід з другого поверху тримає декілька торгових кіосків на базарі. Він закуповує ці шмотки у сусіда з першого поверху і оптом продає їх. Ну і з того живе, і з тим годує себе і сім'ю. Мій сусід з третього поверху працює в банку. Його бізнес давати ссуди під високий процент сусідові з першого поверху і комерсанту з другого поверху. Мій сусід з четвертого поверху – податковий інспектор. Він отримує свою зарплатню за те, що збирає податки з моїх сусідів з першого, другого і третього поверхів. Мій сусід з п'ятого поверху – рекетьор Гоша. Він збирає данину сусіда з першого поверху, сусіда з другого поверху, дещо з третього поверху, ну і з того живе, і досить непогано живе. Мій сусід з шостого поверху – інспектор ДАІ. Він зупиняє машину сусіда з першого поверху, сусіда з другого поверху, третього, четвертого, ну і з того живе, якось так непогано живе. Наша сусідка з сьомого поверху – наша українська путана. Вона любить сусіда з першого поверху, вона любить сусіда з другого поверху, вона любить податківця, вона любить гаїшника, вона любить рекетьора Гошу. Але всіх вона любить за $10 за сеанс. Гошові 3 скидає, так як він іще й не байдужий, як мужчина. І наш сусід з восьмого поверху – депутат Верховної Ради. Він, але живе. І досить непогано живе. І от недавно наш сусід з першого поверху тяжко захворів. До нього приїжджала швидка, і я собі подумав, якщо він, не дай Бог, помре, як всі решта будуть жити?